Ви за содомію чи тиранію? За кого Бог? Сексуальна свобода і тиранія з'явилися на планеті, відколи закінчився рай на землі, коли перша людина зв'язалася з дьяволом. Також у всі часи земної історії були і святі люди віри, що боролися за Бога. Авраам, батько всіх віруючих, був із Богом. Він звільнив із полону свого родича, перемігши кількох царів. Також поряд були міста розпусти Содом і Гомора, жителі яких були представниками сексуальної свободи, які Бог знищив вогнем з неба. Авраам не чіпав ні тих, ні інших, доки вони не напали на його сім'ю. Люди запитують, що означає «не убій» і як любити ворогів своїх, чи треба підкорятися земному цареві, чи можна воювати, чи треба бути пацифістом, чи треба бути на боці тиранії, яку імперію будувати і якому цареві служити. По-перше, ми повинні зрозуміти, що на землі є Царство Боже, і цар у царстві сам Господь Ісус Христос. Біблія каже, що Царство Боже всередині вас є. Це означає, що на землі є люди віри, які є носіями Бога та Його царства всередині себе. По-друге, існує також Вавилон. Це земні імперії, розпусти та тиранії на чолі з грішними царями. Про Вавилон сказано так в Біблії. Упав Вавилон, і всі ідоли богів його лежать на землі розбиті. Потрібно бути на боці Бога, на боці віри, на боці Слова Божого, і будувати треба не Вавилонську башню, а виконувати Божу волю і творити Царство Боже на землі. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете навчитися це робити. Благословляємо вас.